Ні, там по ньому раз чіпаємо,
Парогенератор 150 кВт. Пускаємо воду вже. Попрацював він буквально пару місяців, навіть не в повному режимі. Тут група тенів одна стоїть, а з тої сторони група тенів друга стоїть. Почергово працювали там. Оцей не був в роботі, цей був. Чи наоборот, оцей з цим був в роботі, цей не був. Ну, через один, коротше, ця сторона і та сторона. В обриві. Всі, що працювали, всі в обриві. Не дзвоняться. Контактора, автомати якраз отут ми перевіряли нормальний струм 23 ампера, все решта там по 1,5, по 2, по 3. Хоча звідки струм, якщо вони в обриві. Ось така штука. Коротше, дістали ми перший тен, ще не зовсім дістали, бо його роздуло, ми не можемо його дістати. Ну, фактично він у такому стані, він пробитий повністю. Він аж фізично там повідгорав. І вони всі такі, всі, що були в роботі, я думаю, що вони всі такі. Всі вийшли з ладу через один. Напевно, щось не спрацювало, типу вони або були без води, наприклад, в той момент, коли вони були в роботі, і вони всі однаково всі вийшли з ладу. Коротше, ледве виняли того, що він роздуло його через те, що він пошкодився. І ось такими запчастинами. І туди всередину щось попадало. Частинки такі попадали, але не ясно, як вони там куди впали, бо ще пар поки йде, що не вистигло.
Та вроді нічого такого. Якщо.
Скоріше за все, що вони такі самі, всі, що були в роботі, приблизно в такому самому стані. Так, перший бачок набрався, насос працював, клапан робочий, почав тиснути сюди. Саму ємність, в ємності з'явилась вода. Бо був сухий повністю, ми ж злили повністю перед цим, з'явилась вода. Чекаємо зараз другої подачі. Це в нас він працював десь секунд там 10-15 може. Ось забирається вода, запустився знов цей насос. Там пар глушить відео, але вода підіймається. Вода підіймається. Сантиметрів 20 до поверхні. 15.
Все, виключився. Насос виключився. Ну, в принципі, дзеркало води непогане. Тобто 10 см, так як і говорили, він виключився. Значить, ця система працює, електроди. Зараз там вода добереться, але цей насос вже не включ. Включитися немає. Згідно логіки. Так, але вода включилася знову. Будь готовий виключити, виключай! Значить, все-таки оці датчики неправильно логіку дають. Насос включає далі. Тільки добралася вода в той розширюючий бачок, насос все одно включив, хоча оці мали би завдання вже зняти.
Получається,
Відкрутили ми. З'єднання було кабелів досить непогане, все нормально. І ось такий вигляд ці електроди мають. Я думаю, що вони теж непогані, напевно.
це нальот чи що?
Якесь м'яке.
Чи це яке?
Щось потекло, типу резина чи що, я не зрозуміло. Якась м'яка ця на ньому. Не знаю, що це таке.
Тут це що, термоусадка?
Звідси потекло щось сюди чи що, я не знаю. Ось два електроди, які ми зняли. Довший і коротший. Значить, на коротшому у нас є термоусадка. На цьому місці. Термоусадка. І фактично ці електроди в чомусь тут якась як резина.
Чи клей, чи резина, да, що воно таке?
Да, клей, резина, воно м'яке.
Ну, бачу, воно держиться крепко, да?
Угу. Це не ця, це не нарост такий, що накіп.
І считаю, воно аж до краю, да?
Да, воно потекло. Ця резина фактично потекла донизу. Весь електрод, звичайно, що він не працює, бо він, скажімо, чимось вкритий. Але що це потекло? Або це пакля, паста на паклі. Паста, похоже, що була, бо тут є сліди пасти. І ось аж тут. Тут теж термоусадки нема, але теж тен весь. Тут воно трошки. Ні, теж резина, теж тут є м'яка частина.
Ну, це не глина і це не накіп, це щось резинове потекло. Ну, воно м'яке і резиново тягнеться, рветься як резина. Напевно, що це пакля, з паклі паста. Інакше я поки не розумію, що це може бути. Чи звідти з середини щось, якісь там герметизація, може вони не пристосовуються, не застосовуються до високих температур, до пари, чи що. Того воно витекло, це наповнювач якийсь там зсередини. Коротше, вони забиті, того вони не показують рівень води. Так, значить, перевіряємо логіку самого спрацювання насоса підкачки води. Силу виключили і по контактору там у нас є два електроди, вони трошки були грязні, того вони показували у нас, що води ніби нема, скоріш за все, що води нема. Ось ми їх викрутили, і це живлення до них. Ми замітували, що вода з'являється, зникає, логіка працює все адекватно на підкачку цієї води. Ось. Це поки, ну тут все добре ніби. Як добре? То що електроди були грязні. Але це в нас проблема надлишку води, а не недостачі. Як надлишок води може вплинути на те, що тени всі згоріли одночасно? Це поки інакше питання. Давай тепер подавай напругу. Автоматом.
На насос.
Да, на насос. Готуйся на аварійку виключати. Виключай! Ні, не спрацьовує. Вода знов через верх пішла. Або їй легше сюди піти просто, розумієш? Бо тут все закрито.
Я думаю, може оцей воздухоотвод не могло там щось його забити чи зарости, що там вакуум состоїть.
Труба може. Може вода не піднімає.
Воно ж типа як верхня точка, знаєш, там накип появляється.
Може бути. Повітря немає куди вийти туди, і фактично воно там стоїть, як в тупіку, повітря стоїть.
А якщо попробувати там прикрити рукою? Ні? Чи воно тиск?
Де саме? Оця труба, вона пішла, оце вона, так?
Я не можу тобі сказати.
Хер поймеш, да?
Я думаю, що ні.
Це пар, наверное.
Це пар.
Бо в цьому випадку ми почистили електроди, вони би мали працювати, в принципі. А вода сюди витікає. Значить, їй, скоріш всього, що легше витекти туди.
А вона, а ну підожди, там ушла вода сейчас?
Ні, стоїть. Вода стоїть, все нормально.
А ну сейчас выключу, включу.
А що ти хочеш зробити?
Ну, я просто думаю, що може не хватає цього времени, пока сигнал доходить.
І все одно втягнутий, да, контактор?
Ні.
Не втягнутий вже?
Виключився.
Тобто вода, умовно, рівень перейшов сюди, да, і вже не включається. Ну дай силу на секунду, дай силу на секунду.
Ну да, може просто пока.
Автомат включи. Угу. А ну спусти трохи тепер воду. Стань там на автоматі, тому, щоб виключити, якщо що його.
Чи на автоматі, чи тут на кнопку.
Спускай воду. Давай ще.
Закривати?
Да, закривай. А ну, виключи поки, виключай, виключай. Ні, він не встигає. Напевно, що там або цей трубопровід забитий, що вода не встигає тут дойти сюди. Типу, ну, коротше, тут пробка.
Ну да, ну хотя рівень же ж одинаково, вона должно набиратися, по ідеї, да?
Повітряна пробка. Да. Вода по-любому. Якщо це одна та сама ємність, вона по-любому однаково має рівень води підніматися. І він має, в принципі, виключати цей насос. Провода ти ж бачиш, ми перевіряли, вони всі живі, все працює логіка.
Угу.
А електроди не хочуть працювати.
Чи може там.
Коротше, перевірили ми цей вузол, фактично він адекватно все працює. Просто невеличка затримка є, згідно того, що тут отвір великий, і рівень води на рівні електродів, там буквально там нема 10 см, напевно, до поверхні тена, там менше. От він на цьому рівні виключається все. Просто невеличка затримка є спрацювання, того у нас вода ніби через верх. І ми тільки через верх вода й тече, ми зразу виключаємо аварійно його. Але при включенні все, електроди вже побачили цей рівень води, вони воду не добирають. Вода, відкриваємо воду, спуск води, вода спускається нижче електродів, автоматично насос запускається. Запускається, ми в ручному режимі його виключаємо, щоб тут не хлюпнулося аж через верх. Зупиняємо, включаємо знову, логіка вже спрацювала, вода вирівнялась, логіка спрацювала, він вже не включається, не жене нам сюди через верх воду. Цей вузол працює адекватно вже.